Відзначення Дня захисників та захисниць України розпочали із покладання квітів до могил загиблих військових на Смолянському кладовищі. Біля могили загиблого у дві тисячі сімнадцятому році від кулі снайпера Максима Перепелиці його мама Галина. Жінка каже, її син із перших днів бойових дій воював на Сході, а загинув, рятуючи пораненого побратима.
Дуже мені велика честь, що в мене був, є і завжди буде такий син, справжній патріот, чистий, світлий, добрий, який дійсно був патріотом, який дійсно для нього Україна була понад усе. Але, на жаль, війна не вибирає. Сталося ось так. Але для нас наші сини завжди будуть живими, завжди будуть в нашій пам'яті. Ми їх завжди будемо пам'ятати.
Вшанувати пам'ять Дмитра Рудя, загиблого у дві тисячі вісімнадцятому році, прийшла його бабуся та дідусь. Кажуть, кожен українець має пам'ятати подвиг загиблих військових, завдяки яким ми маємо мирне небо над головою.
Він, Діма, вчився в коледжі автомобільний, так, автодорожній коледжі, так, вчився. Після другого курсу кинув і пішов. Йому тільки дванадцять, вісімнадцять років виповнилося, він пішов. Він кинув учобу, пішов воювати. Так що вони за нас жертвують, дали своє життя, ми повинні пам'ятати про них. Пам'ятати. Це більше для нас треба. Для них це скільки, скільки може. Хоча теж вони цього, мабуть, получають якийсь зиск, я їм. Що їх пам'ятають, тут їх поважають, їх споминають. Але це для нас треба.
Після урочистостей на Смолянському кладовищі учасники заходу поклали квіти до меморіалу Героїв Небесної Сотні на Майдані Корольова. Учасники подій Майдану згадують, як беззбройна Небесна Сотня йшла на озброєних беркутівців, аби змінити країну на краще.
Ну, звісно, людей пам'ять коротка, але підручники історії пишуться на віки. Так що ми переконані в тому, що завдячуючи подвигу Героїв Небесної Сотні, в першу чергу буде зростати міцне, нове, молоде українське покоління, яке так само завзято буде захищати наші інтереси.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.